Мені тут не так давно показали функціонал дії Монобанку, і я маю сказати, був реально дуже вражений, бо це дійсно виглядає як сучасні та якісні продукти. Просто в часи, коли моя сім'я переїхала до Штатів, в Олександрії, звідки я родом, ще навіть інтернет був мало в кого. Та й що говорити, тоді навіть комп'ютер вдома не кожен мав. А це було по факту не так давно, у дві тисячі восьмому році. Ну і ви уявляєте, як це для мене виглядає, коли я зараз бачу українські цифрові продукти, які на голову крутіші за західні. Не те, щоб я вважав, що Україна весь цей час стояла на місці. Я час від часу заїжджав додому у гості, а коли не перебуваєш постійно у безпосередньо середовищі, бачиш відмінності дуже чітко. Це, знаєте, як коли рік не бачив сусідських дітей, а вони за цей рік вже своїх дітей завели. Тобто певний прогрес в моїх очах відслідковувався. Я пам'ятаю, як перший раз приїхав у дві тисячі десятому році в Україну, коли наслідки кризи восьмого року були помітні у всьому – в дорогах, цінах і, звісно, в людях. Потім я не приїздив додому аж до сімнадцятого, але в тому році я там був двічі і, маю сказати, мені здавалося, бачив чимало позитивних тенденцій в економічному і суспільному житті країни. Ми навіть з дружиною у дев'ятнадцятому році святкували наше весілля у Кривому Розі, і, вірте чи ні, в нас почали з'являтись думки про переїзд до України. Але поки ми планували, почався локдаун, і я вирішив спробувати стати копом. Потім ми намагались завагітніти, потім війна, і наш переїзд до України так і не трапився. Аж от ми опинились у Польщі. І хоч я не заїжджав безпосередньо до України, але через роботу над цим каналом в мене з'явилось багато нових контактів на батьківщині, як і певні нові враження від неї. Та й в цілому, проживши за кордоном велику частину свого життя, починаєш дивитись на Україну зовсім іншими очима. Думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. Сьогодні розкажу про свої враження і думки щодо України після вже виходить майже шістнадцяти років еміграції. Ну і традиційно, готуючи сценарій для цього відео, я дійшов до дуже цікавого висновку, над яким, як на мене, важливо замислитись. Але про це в кінці. А спочатку хочу трохи розказати корисної інформації про компанію, яка посприяла виходу цього відео. У мене тут, як у власника двох котів, нещодавно вийшов форс-мажор і терміново знадобились послуги клінінгу. Ну і я зробив те саме, що, впевнений, зробив би кожен з вас. Просто загуглив послуги клінінгових компаній і замовив їх прямо на сайті. Дуже зручно. Але якщо подивитись на ситуацію з точки зору власника бізнесу, виходить, що якщо вашого бізнесу немає онлайн, то вашого бізнесу немає взагалі. Чи не так? А отже, вашому бізнесу потрібен якісний веб-сайт. І не просто якийсь веб-сайт, а такий, що буде з'являтись на першій сторінці в Гуглі, коли ваші послуги будуть потрібні вашим клієнтам. Тобто Знайти вас буде максимально легко. Цифрова агенція MyZi якраз спеціалізується на наданні послуг по створенню веб-сторінок з оптимізацією пошукових систем. Простими словами, вони роблять не просто гарненькі сайти в інтернеті, а веб-сайти, які отримують увагу. А це важливо. В них ви можете замовити сайт будь-якої складності і будьте впевнені, ви отримаєте не просто сторінку в інтернеті, а дієвий інструмент, що змінить алгоритми взаємодії з вашими клієнтами. Серед клієнтів MyZi є компанії у сферах нерухомості, медичних та б'юті сферах, сферах надання послуг і багатьох інших. MyZi мають велике портфоліо успішних кейсів і мають експертизу у оптимізації пошукових систем, таргетингу, контекстній рекламі і маркетингу у соцмережах. А це все, що вам потрібно, щоб ваш бізнес нарешті став помітним. І більш за те, це українська компанія, яка працює на весь світ. Тож навіть якщо ваш бізнес за кордоном, MyZi зможуть задовільнити ваші потреби з урахуванням географічного розположення вашого бізнесу. Всі посилання на MyZi і їх соцмережі я залишу в описі. Ну або можете перейти за ку ар кодом на екрані і вже сьогодні надіслати їм запит на консультацію. Ну, а ми повертаємось до теми відео. Я за своє свідоме життя відвідав два десятки країн та десь десять різних штатів в Америці. І може це не багато, але на мою думку я можу впевнено сказати, що світ я бачив. Бачив і плюси, і мінуси різних країн, і тепер можу з впевненістю заявити, що ідеального місця на планеті точно немає. Але, можливо, через те, що я з малого міста, у мене з дитинства була в голові ця картинка гарних і багатих далеких країн, яка була повністю зруйнована, коли я отримав нагоду роздивитись ті країни зсередини. Ви скажете, краса в очах того, хто дивиться, а я скажу, що треба бути реалістом і дивитись глибше гарної обгортки для туристів. Я бачив і бідні райони багатих еміратів, і сміття, яке вибивається хвилями на пляжі Балі. Я зазирав у соціальне житло у поганих районах Нью-Йорку і бачив бідноту колись культурно багатих Афін. Що казати, ми тільки повернулись з Португалії, і мої друзі, яким я відправляв фотографії з порту, кажуть, що в Україні навіть під час війни все виглядає набагато краще. Але детальніше про це у наступному відео. І дійсно, якщо подумати, то у середньому Україна, в принципі, може втерти носа багатьом іншим країнам. Хоча, можливо, не всі зі мною погодяться. Але все ж таки розкажу, що я з цього приводу думаю. Суто в мене кожен візит до України викликав дуже змішані емоції. Тут з однієї сторони якісь круті авто, а з іншої пенсіонери просять милостиню біля магазинів. З однієї сторони, наче розумієш, що середній дохід людей достатньо низький, але Ввечері в кафе і барах не було вільних місць. Для мене, як для людини, що давно живе за кордоном, подібні речі виглядали ну дуже контроверсійно. Але сказати, що в мене колись було враження, що Україна якась відстала, я точно ніколи не міг. Бо в деяких аспектах Україна дуже приємно вражала. Я пам'ятаю, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми в Києві заходили в метро через Apple Pay, коли в Нью-Йорку ще треба було купувати проїзний, який вічно губився. Так, в багатьох планах, особливо в технологічному, Україна роз'йо. Я ще колись дивувався, як люди, які вимушено виїхали в Європу, розповідали про те, яка вона відстала. А ось тепер, коли я сам опинився у старому світі, все стало на свої місця, бо тут навіть банківську карту відкрити – це цілий квест. Я певний час в Техасі працював у відділі бі ту бі продаж, і от сидимо ми такі на щотижневій нараді у корпоративному офісі компанії T-Mobile в Остіні і на повному серйозі обговорюємо питання виділення бюджету на корпоративну підписку на сервіс Grammarly для всього відділу продаж, щоб наші працівники нарешті почали писати імейли клієнтам більш професійно. Чому я це згадав? Тому що Grammarly – це стартап, який оцінюється у тринадцять мільярдів баксів і був розроблений хлопцями з України Максимом Литвином і Олександром Шевченко. Виходить, що наші вчать американців правильно писати англійською. Ось такі у нас таланти. Я чув, що ту саму дію вже планують експортувати за кордон, і це, як на мене, дуже круто. Я тут ще колись хлопцям хизувався своєю кредитною карткою від Apple і розказував, який крутий функціонал в неї. А потім, коли мені показали, що робить додаток Монобанку, весь світ в моїх очах перевернувся. Мені здається, якщо Монобанк вийде, скажімо, на польські чи американські ринки, це змусить всіх гравців у фінтех-секторі підтягувати свої сервіси до рівню Монобанку, щоб не втрачати клієнтів. І я не знаю, які емоції це викликає у вас, а у мене від таких фактів розпирає гордість. І це тільки ай ті-сектор. Я вам колись розказував, що, потрапивши в Польщу, був дуже вражений кількістю українських франшиз тут. Ну, типу, П'яна вишня, Львівські круасани, Нова пошта, Галя Балувана, Ніндзя Суші, Чорноморка. Цей перелік можна продовжувати дуже довго. Причому на Польщі наші франшизи не зупиняються. Та сама П'яна вишня є у десяти країнах, Нова пошта у вісімнадцяти. А скільки українських бізнесів з менш відомими іменами діють по світу чи бізнесів, відкритих за кордоном українцями, взагалі не порахувати. Давайте почитаємо, що пише Forbes. За підсумками дві тисячі двадцять третього року кожним десятим новим індивідуальним підприємцем у Польщі став українець. Торік українці відкрили тридцять тисяч триста двадцять п'ять нових компаній. Мені якось пощастило отримати запрошення на один із заходів, які організовували представники дії бізнесу в Варшаві. І, хоча зовсім не дотичний до бізнесового життя України, Я був реально вражений підходом, масштабом і загальним запалом як спікерів, так і гостей заходу. Люди з таким ентузіазмом займаються нетворкінгом, просуваючи свої бізнеси на польський ринок, що ця енергія просто заряджала усіх у кімнаті. І це все люди з серйозним підходом і великими амбіціями, на яких завтра буде триматися економіка країни. Як на мене, це дуже круто. Від того, не знаю, які думки у вас, але в мене оптимізм є щодо майбутнього України. Взагалі, Україна має чимало речей, які потенційно можуть створювати світову конкуренцію, як тільки війна закінчиться. Географічне розположення України, наприклад, дуже вигідне для того, щоб створити авіаційний хаб між Азією і західними країнами. Україна має все, щоб створити напрямок медичного туризму і трохи розгрузити у цьому плані Турцію. В Україні навіть той самий Чорнобиль вже перетворили на атракцію для туристів, і, як на мене, це дуже правильно. А скільки всього ще можна навигадувати в Україні, бо є і простори, і море, і гори, і люди, і культура, і їжа. Боже, зупиніть мене хтось. Про природні багатство України я взагалі згадувати не стану. Я навіть десь чув тезу, що Україні у дев'яносто першому році пророкували майбутнє найбагатшої країни Європи. Але пройшло тридцять три роки, і є враження, що щось іде не за планом. І коли я почав вивчати стан речей в Україні, я був відверто шокований. В В П на душу населення України навіть до війни було приблизно в одному діапазоні з Гватемалою, Іраном і Сальвадором. Є враження, що щось тут не так, правда? Наче є все. Велика країна з великим населенням і купою ресурсів, але чомусь не багатіємо. Що ж не так? Ось тут і починається частина відео, де я почну говорити про речі, які вже не такі приємні. І я знаю, що зараз почнуть підпалюватись дубки, але я рахую, що не можна вирішити проблеми, замовчуючи їх. А проблеми, як ви знаєте, є. Тож давайте говорити про них, але робити це зважено і помірковано. Подивіться сюди. Це Емірати. десять мільйонів населення, з них дев'ять понаїхало з ціллю знайти роботу або інвестувати у місцеву економіку, бо вже дуже привабливою ця країна стала. Місцевого населення там зараз всього десять відсотків, рахуйте, один мільйон людей. А шістдесят років назад було всього сто сорок тисяч і виглядали вони якось так. А це Катар, два і сім мільйони населення, з яких двадцять відсотків катарці. А шістдесят років назад їх там взагалі було як пів Олександрії. Ну і загальний антураж був як і в Еміратах. Але з пустельних регіонів, непридатних для життя, які були населені кочівниками, вони створили країни, що вражають своїм багатством. Хоча, як мені здається, з такою демографією вони були дуже близькі до того, щоб взагалі зникнути як народи. Ну і ви в курсі, в чому секрет їх успіху, чи не так?
А ось і не так. Нафта, звісно, дала умови для певного економічного зросту, але в історії їх успіху нафта просто зміщує фокус на себе, тож люди не помічають, що відбувається насправді. Тепер дивіться сюди. Це Венесуела. Краса неймовірна. В сімдесятих роках, коли в Еміратах місцеві ще збирали ракушки, Венесуела була однією з найбагатших країн світу. Це і досі є країною з найбільшими запасами нафти, але чомусь зараз вулиці Каракасу виглядають ось так. Так от, якщо дивитись в корінь всіх подій, причини розквіту арабських країн, де не було нічого окрім рибацьких поселень, як і причини занепаду тієї самої Венесуели, де було все, в першу чергу у внутрішніх факторах. Іншими словами, у людях, які цими країнами керували, і рішеннях, які вони приймали. А отже, виходить, що Україні не вистачає правильних людей з правильною експертизою на правильних місцях. Чи хочу я сказати, що в Україні якісь не такі люди? Точно ні. І я навіть можу це обґрунтувати. Я в Штатах досить довго працював у сферах, які передбачали роботу з клієнтами. І ви не уявляєте, скільки разів у розмовах, коли я згадував, що я з України, американці мені казали, що вони колись десь або працювали з українцями, або жили з нами поряд по сусідству, або ще якимось чином пересікали з нашими людьми, і завжди мені щиро казали, що українці то є класні люди. Хто дивиться мене з США, напишіть в коментарях, я впевнений, ви теж чули такі слова. І той факт, що наші емігранти гідно представляли свою країну навіть на побутовому рівні, я вважаю, багато говорить про наших людей. Тут ще, напевно, варто згадати, що в дві тисячі восьмому році, коли я тільки опинився в Штатах, американці ще дуже часто називали українців Russians. Але з часом все дуже помінялось і всі вивчили, що між нами є різниця. І це теж круте досягнення. Але це я відволікся. На секунду, коли моя дружина без досвіду проходила інтерв'ю на її першу серйозну роботу, її тоді ще майбутній бос сказав, що зустрічав українців і має враження, що наші люди дуже дисципліновані і працьовиті, і хотів би мати більше таких людей у команді. Ну і через певний час, коли вона отримала купу нагород від компаній, він їй це згадав і сказав, що не помилився, коли вибрав її. Виходить, і люди в Україні не такі вже й погані. Чому ж тоді Україна все ніяк не стає новою Швейцарією? Я слідкую за новинами і чую, що західні партнери вже не натякають, а прямим текстом говорять, що для перемоги у війні і подальшої співпраці Україна має щось зробити з корупцією всередині країни. Без змін у цьому плані стають під питання і членство України в Є С, і в НАТО, і обсяги допомоги, і інвестиції, і так далі. Мені стало цікаво, що взагалі станом речей я наткнувся на рейтинг країн за рівнем корупції. І от від найменш до найбільш корумпованих країн у світі Україна посіла сто двадцять друге місце із ста вісімдесяти можливих. Скажіть, це взагалі як? Я, як людина, що давно не живе в Україні, навіть мав думку, що то якийсь вкид, аж доки мені у приватній бесіді чоловіки, що варяться у бізнесових справах, не розказали і про схеми з зарплатою в конвертах, і про те, як бізнеси отримують повернення П Д В при умові, що частину від тієї суми потрібно буде занести куди треба, і як держслужбовці по дорозі на роботу роблять зупинку, щоб пересісти на менш примітний автотранспорт, і багато чого в такому дусі. Я таких історій наслухався, що Бігус.Інфо відпочиває, та й є враження, що все це на поверхні, всі це бачать і просто живуть з цим, наче так і має бути. Хоча, як на мене, це дуже ненормально. Ось, будь ласка, поки я писав сценарій для цього відео, Тищенко в котрий раз відзначився своїми діями. І при обшуку його житла він розбив телефон, напевно, щоб позбутись компромату. А в його помешканні знайшли купу готівки незрозумілого походження. І його при всьому цьому саджають під домашній арешт. Не розумію тільки, а чому не в СІЗО? Як на мене, це пряме свідчення, що й до судової системи мають бути питання. сто двадцять друге місце, друзі, сто двадцять друге. Очевидно, що звинувачувати у такому становищі справ потрібно верхівку. Тут і сперечатись нема про що, але все ж таки виникає питання, а хто всі ті люди, що дають хабарі, отримують зарплати в конвертах, купують посвідчення про вакцинацію і так далі? Хто споживач цього явища в українському суспільстві? Бо щоб посісти аж сто двадцять друге місце за рівнем корупції, це, мабуть, усім треба було докласти зусилля, правильно розумію? Ось така от зрадонька. До речі, про зрадоньку. Це теж одна з речей, яка дуже кидається в око. Я якось і не помітив, коли серед українців пошуки зрадоньки стали найулюбленішою забавою. І навіть якщо її немає, її обов'язково знайдуть, було б бажання. Всі у лавах диванних військ розумні і знають, як треба, як не треба, і обов'язково скажуть про це. Напишуть в коментарях чи виставлять у себе в сторіс. Всім усюди бачиться зрада, подвійне дно, недостатній патріотизм чи ще щось. Навіть мені прилітало в коментарях, що я нібито проплачений блогер, бо так швидко, як в мене, канали не набирають переглядів. Аргумент, звісно, мощний. До речі, посилання на мій посібник по тому, як ефективно запустити канал на Ютубі, я залишу в описі, якщо комусь цікаво почитати про мій досвід запуску цього каналу. Тим не менш, це дуже добре для суспільства мати свободу слова і вміти нею користуватись за умов наявності певного критичного мислення. Але суто з моєї колокольні виглядає так, що люди вже Просто не розбираються де хто і починають гристись з будь-якого приводу, тільки дай причину. Ну і часто є враження, що цим вміло користуються для того, щоб сіяти розлад у суспільстві. Це ж не нова практика. Згадайте дві тисячі четвертий рік, коли почались вкиди про розділ на захід і схід України. Згадайте, як роздували мовне питання з дві тисячі чотирнадцятого, особливо на території східних регіонів. Подумайте, які наративи зараз роздувають у суспільстві, і скажіть, кому увесь цей час було вигідно сіяти подібний розбрат у суспільстві. Тим більше, я, як людина, що так чи інакше залучена у медійні справи, дуже добре помічаю, як працюють ІПСО чи боти, що закидають у коментарях якісь тези, які народ дуже швидко підхоплює. Тому думайте наступного разу перед тим, як щось викинути у медійний простір. Та й взагалі, українці мають єднатись, а не гристись між собою, бо саме єднання робить нас сильнішими. І все ж таки хотів би ще трохи поговорити про питання корупції. У контексті боротьби з корупцією часто згадують досвід Сінгапуру, та навіть їм на це знадобилось сорок років. Аналогії, їй богу, хоч бери всіх за руку і вирушай на довгу прогулянку пустелею. Хоча, якщо придивитись до їх дій, то алгоритм простий: лишити чиновників недоторканності, ліквідувати фактор конфлікту інтересів у судових процесах і запровадити презумпцію винуватості, дати волю незалежним ЗМІ і ввести високі заробітні плати, які б стимулювали бажання виконувати свої обов'язки. Ось так все просто. Саме тоді, наприклад, народні депутати перестануть купувати собі Роллс-Ройси, бо такі покупки мають автоматично тригерити ретельну перевірку усіх грошових надходжень і податкових звітів. І ось саме цього дійсно потрібно вимагати від влади, на мою думку. Та й в цілому, я не берусь захищати правлячу верхівку, але давайте подумаємо, хто голосував за них. Навіть не за нинішню владу, а в цілому, за всі тридцять три роки незалежності. Ну, який процент, на вашу думку, прямо дійсно розбирався у політичних програмах, біографіях кандидатів і взагалі якось тримав руку на пульсі політичного життя країни? Нагадаю, в нас не так давно голос дорівнював упаковці гречки. Не те, щоб ви питали, але саме такі думки приходять мені в голову кожен раз, коли на форумах, в коментарях чи у приватних бесідах я чую чи бачу, як люди говорять про те, що Україна якась не така. Нормальна Україна, і люди в ній нормальні, але певні вироблені звички і погляди на речі потрібно змінювати, бо інакше ні до чого хорошого ми не дійдемо. Так от, знаєте, до яких висновків я прийшов, доки готував сценарій для цього відео? Якщо я не помиляюсь, Джек Лондон писав, що в бідності немає благородства. Бідний все зробить заради грошей, бідний не стане перейматись загальним благоустроєм, якщо всі його думки в тому, що грошей на їжу не вистачає. І вже, як мені здається, звідси і розбрат у суспільстві, і високий рівень корупції через недалекоглядність дій більшості населення, і все, що з цього випливає.
Саме тому головна задача кожного члена суспільства – це багатішати, звичайно, легальними шляхами. Тоді їм почне приходити і розуміння того, що хочеться не тільки гарний ремонт у квартирі, але й щоб у під'їзді і на вулиці було гарно. І в депутати йти захочуть не для того, щоб закрити всі свої гештальти з бідного дитинства, а для того, щоб робити позитивні зміни. А в такому суспільстві вже буде і бажання рухати прогрес та створювати ще більше нових конкурентних продуктів і ще більше багатішати. Ви спитаєте мене, а як багатішати в таких умовах? Ну, давайте подумаємо. Шейх Заїд, засновник Об'єднаних Арабських Еміратів, на рівні з розвитком державної інфраструктури з самого початку робив великий фокус на реформах освіти, щоб населення країни в першу чергу мало освіту, що може забезпечити подальший розвиток країни. А освічене населення не буде бідним, тим більше в наші часи, коли інтернет може тобі дати все, від навичок до прибутків, було б тільки бажання. Я би міг ще довго говорити на тему розвитку країни і висловлювати свої думки на тему демографічної проблеми чи міжнародних відносин. Але, думаю, це вже буде зайвим, хоча ще дві коротенькі тези все ж таки додам. Джон Кеннеді на своїй інавгурації сказав: не питайте, що країна може зробити для вас, питайте, що ви можете зробити для країни. І от в умовах сучасних реалій варто замислитись про те, що нам усім, усім, хто всередині країни і поза її кордонами, варто докладати зусилля заради нашої загальної перемоги. Бо інакше всі круті набуття нашої країни будуть стерті, і от як ви потім будете себе відчувати. Ну і останнє. Я вже згадував у цьому відео про нафту. Так от люди – це і є нова нафта. Саме з людей починаються такі компанії, як Grammarly чи PayPal. Саме з людей починаються такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати. Саме такі люди, як ти, можуть змінювати світ і робити його краще або гірше. Можеш натиснути лайк під цим відео чи переслати його знайомим, якщо є відчуття, що більше людей мають його побачити. Слава Україні!